Доброго дня! Мене звати Едуард, я комерційний директор компанії «Ukrbusiness». Наша компанія є імпортером та постачальником солі по всій Україні. «Ukrbusiness» – це компанія, яка почала свою роботу в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році та продовжує працювати сьогодні під час війни. Протягом двадцяти шести років ми вибудовуємо тісні та довготривалі відносини з нашими партнерами та клієнтами. Всі вони доволі різні – від невеликих підприємців до глобальних виробників. Сьогодні портфель наших товарів налічує більше десяти варіантів солі, таких як харчова, екстра, кам'яна, нітратна, різних варіантів фасувань, технічна, гранульована для посудомийних машин, таблетована для пом'якшення води, промислова для посипання доріг в зимовий період. Продукція, яку ми імпортуємо, проходить випробування в українських лабораторіях та має всі необхідні сертифікати від виробників. Зберігається у власних складських приміщеннях площею тисяча триста квадратних метрів, що дає нам змогу вчасно забезпечити потребу наших клієнтів в будь-яких об'ємах. Щоб отримати більш детальну інформацію, переходьте на наш сайт або телефонуйте.